Розпочав сесію виконувач обов'язків міського голови традиційно з гімну України. Та не встигли пролунати його останні ноти, як в залі розпочався скандал. Медики, що були присутні на засіданні та проінформовані, що в медичних установах передбачаються кадрові зміни, почали протестувати. Як це було, дивіться далі.
Шість років помінялося п'ять головних лікарів. Скажіть мені, будь ласка, як можна працювати в такій ситуації?
Я два роки судилася, як ви називаєте, з попередньою владою Погорєловим Віктором Володимировичем. Я відсудила своє місце по честі, бо я, мене зняли протиправно. Я працюю на цьому місці рік.
Я хочу звернути увагу, що чого люди ці прийшли, да? Хто очолює на даний момент пологовий будинок?
Я би хотів, щоб не приймали ми ніяких поспішних рішень на цій всій хвилі. І поки що от цю всю кадрову частину от не розглядали.
Громадськість розділилась на дві частини, як депутати. Хтось вимагав розглядати питання про виконком, інший про бюджет, а від депутата Ковальського прозвучала пропозиція про саморозпуск ради.
Якщо зараз саморозпуститися, ну, просто місто залишається без секретаря і через суд повертається Погорєлов, тому треба задуматись, чи це треба робити.
Я звертаюся до обох сторін, і до тої, і до цієї. Неважливо, в Україні траур. Приїхав учора мій бойовий друг, якого сконтузило, от він. І каже мені зараз: Ваня, їдемо назад на Майдан, бо
Заговорили в залі засідання і ті депутати, котрі за час каденції ніколи не брали слова.
Сьогодні ми пишемо заяви про складання повноважень, всі шістдесят депутатів. І процес розпочався. Через два місяці вибори, нова влада, переформатування міської ради.
Деякі депутати згадали про повагу один до одного і досить агресивно. В такій напруженій обстановці розглядати порядок денний розпочали через годину після початку сесії. Першочергово депутати проголосували за зняття із розгляду всіх земельних питань. Далі відмінили голосування про саморозпуск через протест громадськості. Наступними стали фінансові питання.
У нас були проблеми по заборгованості, по виплаті авансу серед бюджетників. Була проблема по, по тому, що більше двох мільйонів заборгованість за харчування в садках і в школах, і харчів залишалося всього на чотири дні. Тобто є дуже серйозні проблеми, які потребують негайного вирішення. Слава Богу, вдалося провести переговори, домовитися з підприємцями, які постачали харчування.
Е, Вони е, погодилися ще два тижні, поки не стабілізується ситуація, допомогти нам. Ми зняли цю проблему, інакше був би колапс.
Зняти дві посади заступників Ужгородського міського голови, адже до сьогодні їх було аж шість, стало наступним рішенням депутатів. Черговий скандал розгорнувся при розгляді питання щодо оновлення складу виконкому.
Це було дуже багато бажаючих, шістдесят чоловік виявили бажання працювати в виконкомі. Але, з іншого боку, можна зрозуміти людей. Вони за останні кілька років вже просто перестали довіряти владі і цілком зрозуміло їхнє бажання самостійно бути там, присутніми, контролювати, впливати, щоб не допускати якихось поганих рішень, які проти інтересів міста. Є кредит довіри з боку суспільства, з боку, з боку громади. Люди хочуть бачити нових людей.
Головуючий оголосив перерву, після якої депутати ухвалили рішення затвердити виконком у складі двадцять одної особи, одинадцять із них – громадські активісти. А хто саме – оголосить в п'ятницю на черговій сесії.